Прем'єра двадцять третьої та двадцять четвертої серії серіалу «Просто Надія» відбудеться вже завтра, в четвер, двадцять восьмого березня, на телеканалі С Т Б, розпочинаючи з двадцятої нуль нуль. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, в двадцять третій серії комісія захоче перевірити, як Надя використовує грант. До Наді завітає помічниця мера Звягеля, яка попередить про перевірку комісії. Влада хоче побачити, як пекарка використовує міжнародний грант і фінансові звіти. Але ж гроші опинилися на рахунках Маріушів. Що буде з Надею? А от Юра зізнається, що всі кошти він віддав Маріушам, а сам прогорів. Тож тепер Надя має розбиратися зі своїми проблемами сама. Та й взагалі вона сама винна в тому, що він став банкрутом. Надя буде вражена вчинками чоловіка, адже тепер їй доведеться самій відповідати за наслідки його брехні. Надя зателефонує Жанні, щоб розповісти про грант. Та чи вислухає колишня наречена Юри його дружину? І чи встигне Надія повернути гроші до приїзду комісії? В двадцять четвертій фінальній серії ми побачимо відродження Надії з попелу минулого. Максим побіжить у палаючий вагончик, щоб врятувати кота Карамельку. Виявляється, в нього на фронті був пухнастий побратим, тому чоловік не міг втратити ще одного чотирилапого друга. Та хто ж буде винен у пожежі? На жаль, полум'я вщент зруйнує фудтрак, а пожежники серед попелу знайдуть залишки червоної каністри, що свідчитиме про навмисний підпал. Юра скористається шансом звалити всю провину на Максима. Він натякне поліції на те, що автомеханік заправляв каністрою генератор, тож міг навмисно спалити вагончик заради страхової виплати. Але буде свідок, тому приготуйтеся побачити, хто стане свідком злочину. Та яке остаточне рішення прийме Віталіна, і чи зможе Надя довіритися своєму серцю та нарешті бути щасливою. Що стосується двадцять п'ятої серії, то на даний момент продовження серіалу не планується, тому другого сезону, скоріш за все, не буде. Що ж, пишіть коментарі, що ви хочете побачити в фіналі цієї історії, ставте вподобайку і до зустрічі!